У вікні Luvin Premium реалізована фурнітура з автоматичним провітрюванням. На стулці розміщена сенсорна панель керування з підсвіткою. Натиском пальця на відповідну кнопку ви можете легко обрати потрібний режим провітрювання. Натиснувши кнопку з двома лініями, вікно автоматично переходить в режим комфортного провітрювання завдяки зміщенню стулки по всьому периметру на 6 мм. Дану кнопку натискаємо, щоб відкрити вікно настіж для інтенсивного провітрювання. Кнопка з однією лінією зачиняє вікно. Крім того, ви можете налаштувати автоматичне або циклічне провітрювання. Натиснувши кнопку з літерою А, активується 10-хвилинне комфортне провітрювання щогодини. Щоб провітрювати приміщення протягом 10, 20 або 30 хвилин, кнопку з зображенням годинника ви натискаєте відповідно одноразово, двічі або тричі. Кнопка з літерою І вмикає підсвітку активного режиму. Крім того, ви можете замовити датчик контролю вуглекислого газу. Він дозволяє відслідковувати якість повітря у режимі реального часу. У разі потреби подає сигнал про перевищення СО2 в повітрі. Це відмінне доповнення, яке допоможе вчасно відчинити вікно, щоб ви завжди дихали свіжим повітрям. Датчик може бути підключений безпосередньо до виходів системи вентиляції для управління подачею повітря. Подбайте про своїх рідних, контролюйте співвідношення кількості кисню та вуглекислого газу у вашій оселі.